Обладунки воїна все ж легше, ніж ярмо раба. Прям супер фраза. Це правда. Ну, бути рабом — це гірше, чим бути воїном. Після того, як прийшла армія Мураєва в Київ, Червоної армії, вони сказали вбити всіх українців. І просто люди висять на стовпцях, топлені в озерах, в річках, в канавах, на дорогах валяються. І ти читаєш ці документи або перекази якихось людей, які це пережили, і вбили там не одну тисячу людей, не одну тисячу, і ти просто Буча. От люди, які були проти, Буча. Так нахрена мені ждать, коли мене прийдуть і вб'ють мене вдома? Давай я буду боротися. Я б краще помру, стоячи на своїх ногах, чим закатованим в братській могилі. Ми, українці, це наша земля, це наша нація. І тут же не йде про потрібен Донецьк Україні, не потрібен Донецьк Україні. Як це не потрібен? Куча народу звідти ти виїхала. Я хочу, щоб вони мали свій дім. Чо ні? Це мої громадяни. Я дав клятву народу України. Я маю багато побратимів з окупованих територій. Вони захищають Україну. Яке я маю право з ними не бути поруч?